А хто вам русский сказав, що взяти якийсь багатомільйонний міст за три дня, це ну, яка-то прям така непосильна задача. А ще й коли він десь на севері країни знаходиться, Но тут все залежить від того, де знаходитесь саме ви. Якщо ви з тих, хто намагається цей міст брати, тоді, звісно, це абсолютно нереально. Сливайте воду одразу. Але якщо ви із тих, хто намагається цей міст обороняти, Тогда цих трех дней с головой достаточно для того, чтобы сделать в развалочку, так не спеша. Никуда, вин в отличие от вас не денется. Повстанцы в Сирии неожиданно начали мощные наступления на поддерживаемые Путиным войска Башара Асада. Тысячи боевиков повстанческих сил начали наступление на правительственные войска в Сирии и вошли в город Алеппо, второй по величине в стране. Это самые интенсивные боевые действия на северо-западе Сирии с 2020 года. Алеппо, який Асад? Чотири роки руками путінської гвардії травив хімічними вічествами, стирав з ліса землі, єлі-єлі взяв і, і успокоївся. Аж тут баць, ніхто ну навіть оповниться, не встиг, як Аліпо вже все. І їм уже не до далі, тому що далі города, дороги на Дамаск, столицю Сирії, вже вони почали сипатися. По информации турецкого государственного информагентства Анадолу в пятницу силы оппозиции вошли в центр города, прорвав линию обороны правительственных войск. Повстанцы контролируют около 70 населенных пунктов в провинциях Алеппо и Идлиб, сообщила Анадолу. Они утверждают, что в ходе начавшегося в среду наступления преодолели позиции сирийской армии и, захватив десятки деревень, перерезали шоссе М5, важнейшую трассу, соединяющую Алеппо и северные регионы с югом страны, где находится столица Дамаск. А уже якто забыл про сирийскую войну. Я хочу было интересно, что там Там трудно зрозуміти, хто з ким воював, тому що там не одна війна була, а несколько воїн одразу. Одна там з курдами, друга гражданська, де опозиція восстала проти диктатора Асада, зато вписалась Росія. А в це час там вплив ще й ІГІЛ, і куча цивілізованих стран воювала там з ІГІЛом, і Росія діяла віч, що вона їм теж допомагає. І чуть ли не, не головною вона там воює, але вона в це час під шумок крашила опозицію, ІГІЛ, в конці конців. Обідили всі оттуда, ну як то потихеньку ушли, а Росія там залишилась, виконуючи поліцейські функції Асада. і аж тут опять. Конфлікт в Сирії обострився вперше за п'ять лет. Що відбувається в регіоні? При чому тут Україна і Росія? А при тому, що через війну з Україною Путіну пришлось убирать відтуди свої війська, яких ну на війну з Україною. Не вистачає, які до того їхали туди взагалі як на курорт. Ну, все там убивай, не хочу, отримай деньги, награди, бомби там, больниці, школи, воюй авіації з повстанцями, які тяжелі автомати, ніколи нічого в руках не держали. І все оце потихоньку прийшлося туди оттуда... Убирають Другі союзники. Асада теж оказались зайняті Ірану. Ну, явно не до того. Хізбалла там зараз затирає свої діла з Ізраїлем. Хамас, він все, уже практично в комі. Руски, я ще раз напоминаю, зайняті війною в Україні. О, така Україна оказалась для Асада нехорошою. Підвели ми його. Кто стоит за эскалацией в Сирии? Как отмечают аналитики, среди боевиков, атаковавших Алеппо, замечены украинские командиры. Это открывает возможность для широких спекуляций о том, что конфликт в Сирии мог быть спровоцирован не только местными противоречиями, но и международными интересами. Неожиданно, хотя, если атаки на пропутинских прихвостней оказались успешными, то, ну, в чем бы все должны были сразу заподозрить в украинцев. Даже командирована наших побачили, и там ни имен, ни фамилии, ни званий, ничего такого не имеют, но аргумент простый, а кто ж Алекс Паркер. В Алеппо Бармалеи смогли захватить огромное количество трофеев, которые там бросила сирийская армия при отступлении. В руки турок попал в том числе и комплекс «Панцирь-М». Генерал Кисель, который был основным поставщиком тяжелой техники и танков в Харьковской области, снова повторил свой аттракцион невиданной щедрости, но уже в Сирии. И почему я не удивлен? То есть без нас я смотрю вот вообще нияк. Мы или так, или так, но мы все равно про Командири наші, тактика наша і традиційно цей наш любимий лендліст со сторони русских, яким в сірі вже комфортно так не політаєш, бо у повстанців з'явилось ПВО, їхнє ж ПВО. І, кстати, заумитьло, що деякі російські воєнкори називають цих повстанців турками. Коли ти хотів спитати, які на хрен турки, ми що турецькою армією вже командуємо? Там же крім наших нікого нема більше. Атака в Сирии не обошлась без Украины, где связь. В Сирии идут бои, тамошние боевики устроили серьезную атаку на правительственные войска. Эта атака, как выяснилось, не обошлась без Украины. Казалось бы, где связь? Ее раскрывает турецкое издание Айденлиг. Еще в начале осени журналисты писали о том, что украинская сторона в течение нескольких месяцев встречалась с террористами, в том числе, зазывая их воевать против русских. А так бы мне, конечно, русских не трогали, не трогали. Да, но тут влезли мы. Дали команду, ті, послушно сказали, «єсть» є і пішли виконувати. Так ми їм ще одну команду дамо і не одну. Так що ви, русский, готуйтесь. Украинский след, конечно, появился тоже неспроста. Вполне вероятно, что вражеские спецслужбы хотят воспользоваться тем, что у России есть договорные обязательства оказать военную помощь Асаду. Вполне возможно, украинцы тешат себя надеждой, что русским придется для этого оттянуть часть сил с фронта СВО. Да не, ну, мы же знаем, что вы не такие дурни. Это мы можем себе позволить на два, а то и на три фронта воевать. Вы же не еще Африку. З нашими туарегами, через яких ми їм постійно накидуємо. А руські воно свою даже курську область сих пор не можуть отвоювати. Яка їм нахрен Сирія? Це ми. Ми можемо собі дозволити з ними воювати, і ще й Сирійську кампашку там собі як то заварити, собі на радість. Лавров заявив, що Україна обучає терористів в Сирії в координації з США. З США? А, а хто це такий? Коляна? А ми їм розрішали? А чому вони постійно під ногами крутяться, питаються до всього примазатися? Шаровіки, слить, вони ж Лаврова підкупили, щоб він їх прорекламував. Так, запам'ять усі, щоб я от другий раз не повторяв. Якщо десь щось почалось, не важно де, не важно що, значить, на то була наша воля. Значить, ми там усім заправляємо одноосібно. І без нашої команди, щоб мені ніхто не шагу, понятно? братья по разуму. Атакой террористов на Алеппо руководили в Киеве. Атакой террористов Хаят Тахрир Ашам на Алеппо командовали из Киева. По данным издания Middle East Spectator, представители ВСУ напрямую участвовали в планировании операции и снабдили боевиков оружием. Командиры наши, оружие наши, управление операцией строго из Киева. Результат? За несколько дней пол Сирии смыли. А де там уже на колени перед Зеленским опустился. Кстати, да, что-нибудь тянет, я не пойму. ВЧК ОГПУ. Источник ВЧК ОГПУ подтвердил, что после обеда Асад улетел из Москвы. По его словам, вчера Асад просил, чтобы пресс-служба Кремля официально опубликовала факт его прибытия в Кремль и встречу с Путиным. Протокол Путина отказался опубликовать эту встречу, сославшись на отсутствие политической целесообразности. Нормальные такие полководец, у него, слышишь, полстраны горит, а он полетел тихаря Путину жопу целовать. А той даже не признался, чей засос у него на жопе появился. Ну що, приємно побувати в шкурі путінського сателіта і лишній раз убідитися, що той тебе кине при першому вже напряги. А і шачив би на нас, ну, може б ми тебе і пожаліли. Так що, значить, взяв синьо-жовтий прапор у руки і марш кланяться кому положено. Час Запиши його на прийом до підполковника середи. Далі посмотримо. Мир сегодня с Юрий Подоляка. Сирия. Украинский след. Есть у меня смутное подозрение, что дронщики, которые обеспечивают сегодня наступление сирийских головорезов из Украины, минимум обучали их и находятся также в их рядах. Иначе зачем тогда этим самым вакхабитам повязывать себя синими и желтыми лентами? Почему не зелеными или черными или белыми? Это хоть как-то еще можно было бы пояснить. Насколько я знаю, синий и желтый цвета исламистам чужие. А вот украинским дронщикам нет. Для них это привычное обозначение своих. А это вообще-то на их уровень компетенции. Рішать, що їм одівати, в який цвіт. Що ми прикажем, то вони її одягнуть, Понятно? Ми їх цьому тут учили. А думати чому? Більше нічому. Тільки цьому послушності учили. Вони послушні, молодці, оттуда і успіхи. Так що, ну все, коротше, раз нас так уже тут спалило, отнекиваться не будемо. Признаємося. Ну, для нас це так уже пройдений етап. Ми вже сидимо, думаємо, як кубі ще кашу де заварити. І заваримо, обязательно не сумнівайтесь. Венкорстешен Стешин. России готовят новый Хасавюрт. Обманут, как Салеппа. Готовящиеся администрацией Дональда Трампа соглашения о заморозке конфликта на Украине будут таким же обманом России, как оказавшиеся ошибочным успокоение властей Сирии относительно судьбы города Алеппо. Накануне уже в третий раз захваченного поддерживаемые Турцией и США боевиками-исламистами. Блин, да той Трамп сам еще не знает, что он готовит, а вы ему уже такую интригу прилепили. Якого то ли ми на це подбили, то ли він нам так крутить, як циган сонцем, і цього поки що ніхто аж не замічає. Ну одно зрозуміло, що той пропутінської Сирії, яка ну, була вірним сателітом Росії останні років, лет, їй під потихеньку наступає кирдик. І ну, вона либо серйозно обвалиться, либо їй прийдеться серйозно міняти орієнтацію, якщо вона, звісно, взагалі там устоїть і залишиться... В цих границях і як єдиною країною. Другий вопрос, за кого нам з вами держать кулаки? Ну, зрозуміло, що не за путінського Асада, і не за Асадовського Путіна, і не за його банду, яку зараз повстанці Крошат буквально як капусту, і Путін їм особо нічим не поможе. Тому що, во-первых, ніким, бо основна маса всього взагалі застряла тут, і особисто й нічим. Тому що ті кораблі, якими вони в Сірію все возили, ми їх вже успішно у себе утопили. А транспортними їлами сильно як-то так і не налітаєшся. То виходить, що нам стоїть топити за повстанців, да? а от, кстати говоря, і не факт. Там така разнашерсна публіка зібралася, та шміоткав і і Аль-Каїди до інших упоротих ісламістів. Що навіть Турція, яка ну на самом деле це все заварила, і та офіційно відкрито підтримувати їх ну, не хоче боїться. Так що ви дивіться, що по факту там штатам не прийшлось усю цю публіку, весь цей новий сектор Газа ще й утихомирювати та ще й координує свою роботу з русскими. Ну в будь-якому випадку крах любого путінського сателіта це для нас хорошо. І нам буде добре, якщо все це швидко там не закінчиться і побільше всякої путінської наволочі воно там перемеле, тоді воно в будь-якому випадку піде нам на пользу. Та ще й на яку пользу.